Всім привіт, друзі! Тиждень майже ми з вами не бачились. Я ж кажу, що осінь впливає на мене. <laughs> Оці дощі, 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 <laughs> дощ, дощі.
Досці, досці.
От. Е, такий, знаєте, стан, е, стан, і не хочеться нічого знімати.
Чотири тоні, шість бокалів.
От я навіть по мінімуму сижу в телефоні останнім часом. Робота, дім, робота, дім, оцей день бабака, одне й те саме, час летить. Для мене тиждень пролетів, наче це от вчора ми з вами знімали влог, були в Саврані, а сьогодні ми знову їдемо в Саврань, сьогодні неділя. Їдемо чого? Ваня їде постригтися, заріс уже трошки. І ми подивимося Варі ботинки ще, бо я... Варвара Іванівна з нами. Бо я того разу не подивилася на другому поверсі в Копійці, хочу подивитись її якісь теплі кросівки, поки на осінній оцей період. А от зимні е, ботинки якісь треба буде купувати. І мені хтось був скинув в Інстаграм якесь посилання на якийсь магазин, і, і де воно, я не знаю. Я почала шукати, або ви скинули і видалили його, або я не знаю, де воно. Е, Коротше, отак. Зараз заїдемо ще в магазин, подивимося ринки для вазону, для фікуса, бо того разу ми з Варією їхали і так і не заїхали. То зараз, якщо будемо встигати, заїдемо, подивимося в магазині. А як ні, то вже в Саврані будемо дивитися. Так, ми вже в Саврані були в Аврорі, накупили, як завжди, всякої ерунди.
<laughs>
Зайшла, купила ще собі носки, бо вдома вдягла. Коротше, взяла Варі носки, а вони дуже мілкі на мене. І я йду, і вони спадають, починають тиснути мене. Зайшли в Аврору. Давай куплю, кажу, Варі носки, бо я вже не, просто не витримую.
У мене сьогодні
Мене вже аж оце нервує, що це вони кожен раз скочуються.
у мене голубий стайл.
Ага, Варя теж собі понакуплювала всього.
Так багато.
Нігті, як завжди. Ви бачили, яка в неї колекція нігтів? Я якось показувала вам, да? Дуже багато. Я не знаю, вона їх купляє, купляє, купляє. На що вони їй треба?
Купляю, купляю.
Так, Ваня поки стрижеться. <clears throat> А я дуже хочу кави. У мене розболілась голова. І думаю, зараз зайду спитаю, чи чекати його, підемо кави поп'ємо. Чи піти самі. Ну, хочеться, звісно, разом попити каву. Все, свободно. Аж легше, блін.
А ти дві ноги переді?
Ну да.
М, Мені Ну це все одно. А зачем вони вскривають товар?
Вони перед пакуванням, Ваня, Варя каже, звідки ти знаєш, яка, якого тут кольору оця підставка? Це вона бабулі вирішила подарунок зробити. Я кажу, рожева, а чого рожева? Кажу, бо тут галочка стоїть. От так видно. Тут галочка стоїть напроти рожевого кольору. А Варя каже, а чого вони скривають товар?
Тільки не прямо тут прям все рви, щоб.
<laughs> Вони не скривають. Ну я ж хочу відкрити. Ну ладно, бабуля відкриє. І ще купили от таку гру. У нас дуже багато настолок, а от такої немає. Того взяла, будемо, може, сьогодні пограємо, да?
Угу.
Не буду розпаковувати дома.
Допустим, до бабулі можна буде заїхати.
Можна буде. Ти можеш взяти з собою її до бабулі. Бо Варя сьогодні буде ночувати в бабулі, мабуть.
Угу.
Завтра в школу піде від неї. Якась жижа, лізун, слайм.
Це слайм. Я потім з нього буду.
Взагалі без якогось такого ярко вираженого запаху.
Ну, кстати, тут його много, і знаєш, я, з- я зможу робити в.
Я думала, буде якийсь фруктовий. А, бульки оці.
Да. Це не слайм, а ось ці, типа, як соплі.
Угу. Тільки давай так домовимося, щоб штори, тюлі не були в цих соплях.
Ну, не треба було стіл класти рядом коло вікна.
Ну от, я винувата. Так, друзі, зараз піду Вані спитаю, що він там. Чи довго ще? Ну, наче ще бороду йому залишилось постригти. І спитаю, чи він з нами на каву піде. Що за жених вийшов? Ти що, ти що, пострижений? Ну, і з сигаретою. Вань, викинь вже ту свою.
Що таке? Що?
Варя хоче шаурму.
Ще в центр поїдемо.
Я їй кажу. Зараз кави поп'ємо. У мене та голова болить. Оця погода міняється. То дощ, то сонце, то опять захмарилось. Аж нудить та голова болить. Зараз кажу, поїхали на каву. Поїхали. Поїхали на каву. Стабілізація працює хорошо. <laughs> Взяли каву, а кришечки не захотіла брати. Думаю, на що вони мені треба? А все-таки треба було. Їдемо зараз, заїдемо в лісовичок, поїмо. Взяли шаурму, каву і посидимо на природі, на чистому повітрі, в лісі пахнотіща, поїмо.
Мама, де моя вода?
Твоя водичка тут в мене спереді стоїть. Яке все жовте, гарне. Всім смачного, їмо. Заїхали в лісовичок, а тут людей багато. Ванюшка хот-дог їсть. <coughs> Полегче, полегче, що таке?
Кавуська. Поїмо зараз і будемо вже їхати додому. Не знаю, що будемо вдома робити, які в нас там плани. Ще нічого не планували. Який великий майданчик, гарний. Єдиний мінус, що ну, це ж не мусорка, що сюди треба кидати сміття. І там, там, ну, трошки, звісно, люди перегибають, перегибають.
Ну, бач, люди посиділи, вони думають, що ми персональний уборщик.
От так само. Посиділи, тут же ж не, нема, да, <laughs> уборщиків, посиділи, не прибрали.
Прийди за ними убрати.
Ну, трошки якось дивно. Люди, привчайтесь уже до якоїсь е, дисципліни якоїсь, до прибирання за собою. Адже ж знаєте, що красота, чистота починається з себе.
Давай пакет.
Дивлюсь риночку. Я все-таки думаю, я, мабуть, пересадю драцену, а фікус пересадю в ринку від драцени. От таке, мабуть, візьму для драцени. Або ось цю зелену. Отаку. Ми вже майже приїхали додому, заїхали на роботу. <laughs> До другого дому заїхали. Заїхали на роботу, Ваня там подивиться, щось фільтра якісь повключати, виключати. І їдемо додому. Купила вже я ринку, зараз буду пересаджувати. Що там таке Варі кажу? Варі кажу, дивись, не залипни в той свій лізун, щоб мені потім бабуля не дзвонила, не казала, що спасай, <laughs> приїжджай її відліплювати. <laughs> От, завезу Варю до мами, навірно, до батьків завезу і буду пересаджувати вазон. Да? Чи наоборот, пересадимо вазон? Разом поможеш мені?
М.
Пересадимо вазон і це, і
Тільки ти тоді машину не заганяй.
ми прогуляємося з тобою. Ходити корисно. Треба багато ходити.
Ну, пожалуйста.
Корисно. Побачимо, Варя, побачимо. І будемо вже вдома щось робити. Я б, звісно, зараз приїхала, лягла, відпочивала, у мене дуже голова болить, хоч я випила каву, але нічого ж все не допомагає. Зараз приїду, вип'ю ще таблетку. І там, по ходу діла, будемо щось робити, якщо в нас буде щось сьогодні робити. Моя кіцюшка. На дворі погода просто шикарна. Моя драцена. Я оцю ринку зараз заберу. І ця ринка буде для фікуса, а драцені посадю сюди, в цю риночку. Не пам'ятаю, скільки вона стоїть. Чи, хоча наче триста з чимось. Бачите, бо фікус геть у мене маленькі ринки, і він уже почав, он листики вже почали жовтіти, мабуть, він уже потребує пересадки.
Стіл. Ми нарешті замовили сюди стіл. Е, але нам дали якісь там от такі штучки без резинок, і вони починають виламувати там щось. То Ваня привіз, привіз всякі болтики, гаючки, щоб перезакрутити його по-новому. Такий буде стіл. Він буде розкладатись. Ну, це він зараз верх ногами стоїть. Буде розкладатись і як книжка ще буде розкладатись. Тобто з кухні стіл ми більше сюди не будемо заносити. А цей у нас вже піде на виброс. Так, подушка. Що це валяється? Поперестеляти зараз все і буду пересаджувати вазон. Зараз помию посуд. Поки сонечко на дворі, треба це все зробити. Я сьогодні в нових скороходах. Це купила на роботу, такі вони всередині, всередині теплі. Буде дуже комфортно. Бо в мене на роботі були просто шльопки, але вже холодно стає, то буде холодно в ноги. А ці, то що треба. двісті, двісті тридцять п'ять. Прекрасні краєвиди. Мої вазони готові до пересадки. Зараз землю змішаю у відрі. У мене от така для розсади, але я думаю, що нічого страшного буде. Нічого не буде страшного. Там є і вермікуліти, і тому подібне в цих горщиках. Того воно зараз все змішається і висадиться. Їм уже край треба висадитись. Оце, дивіться, який гарний, великий. І цей вже требує пересадки. Того зараз швиденько це все зроблю. Який горіх уже жовтий. Варі кажу, давай зараз вийдемо, коло нього хоч пару фотографій зробимо, коло цього жовтого листя. Ну гарно ж. Оце йдуть дощі, і воно, бачите, дуже швидко впадає листя, і листя чорніє. Зазвичай воно довше тримається, оце все жовтизна. Півник співає. Навіть взяла заміокулькас, але в мене не вистачило землі. Зараз буду Варю завозити до батьків. Заїду в магазин, куплю землі. Оце рим, ринка від фікуса. Там фікус пересадила. Ну дивіться, ну прям зовсім інший вид, красунчик. І драцена теж буде. Зараз поставлю ще її. От цей біленький горщик. Його треба витерти. І зовсім інший вид, ну. Красунчики. Я, звісно, не квітникарка, оце не, не люблю з вазонами возитись. Але оці щось так полюбила, вони такі гарні, великі. Мабуть, через те, що вони великі. А з цим в мене вічно якесь мучення, вони вічно хворіють. Мені Ваніна мама привезла такий шикарний, величезний просто красунчик. І от що з нього сталося. Я не знаю, він в мене просто не приживається. Я оце, знаєте, вазон, який мене нервить. <laughs> Такий, знаєте, він, мабуть, хоче, щоб я занадто багато до нього дивилась. Хоча ось тут уже пагінець пустив, гарний.
Коротше, пересаджу зараз його плотненько так, бо вони в мене хитались, вічно нахилені стояли. Оцей може відрізати, він уже якийсь прихворів. То посадю плотненько, зараз ту риночку помию і надію, що він в мене нормально прийметься. Бо в Варі там стоїть у риночки, я його взагалі не поливаю, він просто стоїть, корінь не, корінь не пустив, а стоїть цибулина, стоїть цибулини, цибулини два гарних пагінця виросло. Чого так? Ну, побачу, дам йому ще один шанс. Проїжджали Вішенецький ліс, чи він Савранський ліс, ну, не суть. Стільки грибників, стільки стоїть машин, люди збирають гриби. Тільки сонечко вилізло і всі вже на гриби приїхали. Наші гриби. Я думаю, що цього року вони не виростуть. Це так. Висіяли ми міцелій, але не особо то й надіємося, що цього року будуть. І заїжджали до батьків, там ті пеньки, які залишились, там теж немає грибів. Чого так? Через те, що, може, сонце їм треба, щоб вони росли. Тепла треба. Бо дощики прийшли, вони хорошо замочились, а от тепла не вистачає. Того вони не ростуть. Так, буду зараз заносити їх до хати, хай ще трошки, трошечки стечуть, бо я їх зверху промила, прополоскала. Ну, красунчик, ну, краса. І вже дивлюсь півтретьої, уже треба збиратись потихеньку їхати на роботу. Мені треба приїхати в три години на роботу, Ваня там хоче машину помити, в нього буде завантаження, і я поможу йому всередині її всю протерти. Того треба поїхати на роботу. Варю якраз завезу, заїду землю куплю. Все по ходу діла. Все по ходу діла. Ну, та й тепер же інший вид. І сюди прям ця риночка по інтер'єру підходить біленька. Красунчик просто. Як він гарно сюди вписується. І цей прям освіжіли всі. Супер, я прям дуже довольна, що я сьогодні це зробила. Все, Варюшку завезла до батьків, і дивіться, які жовтенькі. Вони, звісно, телефон не передає ту яскравість, вони прям світяться. І знаєте, в таку похмуру погоду, пасмурну, вони прям, знаєте, як такі жовті ліхтарики в дворі. Дуже яскраві. Через телефон вони такі більш тускліші. Гарні, гарні. Заїхала, купила кавусю. Земля є. І мама дала перчиків сьогодні на вечерю. І їду вже на роботу. Ванюшка десь там чекає, зараз йому допоможу машину, машину повитирати. Яке все гарне. А от там біля клубу, там біля клубу почали гарно опадати листя клену. І я вже думаю, як це б туди попасти, щоб пофотографуватися. Бачите, це просто страшне діло. Дивіться, як гарно опадає, а там ще жовтіше листя.
Опа. От і ми попали на наше підприємство. Ванюшка. А Ванюшка ще не починав даже мити машину. А чого я приїхала? А чого я приїхала? Вау! Яку я функцію знайшла в себе в телефоні. Супер! <laughs> От, зараз так зніму відео. Е, іду зараз покажу вам, як гарно виросли гриби. Я, хто підписаний на мене в телеграмі, я показувала, що в нас виросли грибочки, які ніхто не сіяв. Дивіться. Ой, ну, звісно, такий вид. <laughs> Дивіться, які гарні. Це, мабуть, шампіньйони, а може і ні. Супер, просто супер. Бачите, можна геть в ліс не ходити, а от вийшла собі, правда, біля туалету, і назбирати гриби. Я так буду подалі. <laughs> І назбирати грибочки. І вон там які гарні. Які красивучі, красиві. Ну, хай ростуть. Я їх, звісно, я ж кажу, що я їх не буду зривати, ніхто їх їсти не буде. А ну, але все ж, знаєте, виросли гриби там, де їх ніхто не сіяв, не садив. А туди в нас кладовище. Отак. Ваня тут з машини подоставав інструмент свій. Кавуська без цукру. Всім смачної кави. Хто також зараз п'є каву, чи буде пити, чи вже чи пив. <laughs> Пахне так. А Ванюша там щось справляє. Я думала, він вже помив машину, а він ще геть і не думав. Он подоставав все, а ще не мив. Щось справляє. Грибок отой зверху, який у нас там зверху є на машині. Щось там його перекручує. Бачите? Отакий грибочок. І хто ж не підписався на канал Життя в селі чому б і ні, ласкаво просимо. Коли б я ще була на роботі? Неділю? Конечно, конечно. Я просто дуже люблю приходити на роботу у вихідні дні. От сижу вдома, думаю, а що я вдома сижу? А на роботу треба прийти. Чуєте, як жужжать бджілки? Це фільтра працюють. Фільтрується олійка. Все, я вже повитирала скло, яке мала на машині повитирати, і їду додому. Їду додому, хочу зробити корейську морковку. Ваня каже, я тебе вже просю її цілий тиждень, щоб я зробила. Поїду робити. І зараз заїду ще. Папа мене попросив взяти отаку мазюку. Отаку завезу йому. Жукай гель для суглобів. Каже мені, привези мені жовту мазь, яку я в тебе брав. Я кажу, жовту, жовтої в мене немає, є в мене фіолетова і зелена. Ні, жовту. Каже, я ж купляв, я ж знаю.
Я кажу, точно жовто? <laughs> Пішла, подивилась тюбік, а на тюбіку жовта резинка. <laughs> Кажу, жовта, зелену треба взяти. А він, ну, візуально бачив, що там жовте щось є, то я каже, мені жовте. Ой, та й завезу зараз ще мазь і буду вже додому їхати. Ну, таке, звісно, воно на вид. Не очень.
Знаешь, чу- чужой в новом теле.
Фу. А назад потім як ти будеш його засовувати?
Ну, спитай, а таку.
Обычно. Еле достала.
Ой, капець. Пожалуйста, щоб бабулі на ковер воно не ляпнуло.
Бо його тоді не вичистиш.
Капець, бля.
Звук, конечно.
М.
Бо лучше в миску якусь його.
Зачем?
Ну, щоб воно ніде не розтеклося.
Я його вже на кухні доставала.
Та й на що ти його все достаєш? Хватить тобі от трошки.
Жахіття просто.
Тут повністю вже.
Жижа.
Тепер попробуй його назад засунути.
Жижа.
Я що ти буду його відкриваю? Я не знаю, як я засовую.
Да, наверно, отако тоненькою струйкою його.
Та що це, що це я його вже засовую.
Да, конечно.
Тільки, звісно, диви, який потім.
Мені от подобається, дивіться, оцей тин. Як сонечко на нього попадає. Як гарно. Як казково. Я навіть зараз вставлю, вставлю декілька фотографій, які я зробила он, з тим тином. Ну, гарно ж, правда? Гарно, дуже гарно. Так, іду за ключами, відкриваю хату і буду зараз робити корейську морковку, бо Ваня каже, на вечерю чекаєш мене. Я хочу сьогодні приготувати. А що він хоче приготувати? Вчора привіз горшочки такі глиняні, і в них хоче сьогодні зробити е, таку картоплю з якимись там овочами, з м'ясом в духовці. Того він любить це робити. Того каже, без мене не роби. Окей, <laughs> окей, я тільки зроблю е, корейську морковку. Які краєвиди. Які краєвиди, в яких гарних місцях ми живемо. Це ж просто, ну, мрія, просто мрія. А он там, дивіться, який жовтий горіх. О, дуже гарно. Тось, зараз тебе знову відпустю. Зараз тебе знову відпустю. У нас не такий він жовтий, трошки зеленоковатий такий. А от там більше, мабуть, сонце попадає, того він там жовтіший.
Щас відпущу. Тося ганяє всіх, всіх котів і собак. Кажу, Тося як цей, тут у нас вуличний рейнджер, <laughs> дисципліна, кого побачила, зразу починає гнати. Якби ж тільки гнала, вона ж починає забігати на подвір'я і там починає гавкати. Починає гавкати, мене це напрягає. Також, щоб до мене прибігла чужа собака і почала гавкати, я б була дуже зла, недовольна. Чого ти туди біжиш? Чого ти біжиш попід хати? М? Вона якби шкоди не робить, така не, не шкодна собака, бо є такси, там її нападають на е, якусь птицю, вона ні, вона птицю не трогає. Я це вже поняла цього року остаточно, що вона це не трогає курей. Відпускай. А, ти собака моя, ти моя собака. <laughs> Куди ти побігла? Куди побігла? Ну, і це виходить на вулицю, хто тарарарам, тарара. <laughs> Буде дивитися, де тут хто ходить. Ага, там нема нікого. Будемо бігти в другу сторону. Тось, Тося. Шукай, шукай. Звідки йде який запах? Козичка бекає. Козичка бекає. Да, Тось? Хто там? Кого ти унюхала вже? Погнала. Садити цей мій заміокулькас. Таку земельку купила. Тося, ти до мене прийшла. Пригналася. Так, а що ти в мене тут ніякого ножа немає? В хату не хочу йти. Може, я так його розірву. Да. Пойдет. От, мій заміокулькас. І починаю. Добавити землі. Опа. Розправимо, розправимо коріння. Може, він так буде тут в банді краще рости. Я знаю, що його ще добре засипати його ці цибулини, картоплини не можна. Я вже не знаю, що йому можна, що не можна цьому вазону. Що він з мене хоче, я не знаю. Що він тільки ріс. Попробую. Як посадю, я вже, знаєте, без якоїсь надії це роблю, бо я вже не знаю, що йому треба цьому вазону. Якщо вже цього разу нічого не вийде, то я вже і не буду старатися. Зараз засиплю.
Полию і все, і трогати не буду. Там уже як він захоче вирости, захоче жити в нас, то буде жити. А ні, то попрощаємося з ним. Так, я хорошо його плотненько так втрамбую, щоб він в мене рівно ріс. Може, через це він, що це постійно в мене нахилений був, він якось не так хотів рости. Не знаю. Так. Все. На сьогодні все зробила, що хотіла з вазонами. Ну, надіюсь, буде нормально рости. Зараз цей ще горщик помию. І краса буде знову мені радувати око, якщо не почне жовтіти опять. Тося, іди сюди, бігом. Так, ставлю поливати. Все, от таку красу зробила. Уже рівно, наче якось так і гарно. Так, красавчик, тобі треба одна місія – вирости. Не пожовтіти і щоб я тебе зимою потім не викидала. Договорилися? Як гарно сонечко освічує дерева. Якраз захід сонця. Палають, наче жовті дерева. Жовті, червоні, ще зелені є. Дуже гарно. Такі звуки села. Десь собака гавкає, пташечки, якісь звуки роботи. Сусіди вже в грубки палять, бачу, димок пішов.
Краса, друзі! Закінчуємо сьогодні влог. Я, мабуть, там не знімала, цілий тиждень не знімала, я вже казала, що настрою не було, бо ці дощі і якось ні до чого руки не стояли. Та й, в принципі, ви знаєте, коли немає відео, значить немає що знімати. Я постійно на роботі, а робочі процеси якось в кожному відео не хочеться їх знімати, бо вони всі одноманітні, все однакове, там немає нічого цікавого. Я періодично, буває, показую, от, щоб ви знали, де ми працюємо, чим займаємося. От. А так, після роботи, що прийшла додому, вечерю приготувала та й відпочивати. І так кожен день. А сьогодні ми виїхали в Саврань, трошки розвіялись, і вдома наче така якась е, робота була. Робота не робота. <laughs> Було що показати, пересадила вазони. Ну що, друзі, на сьогодні влог закінчуємо. Мабуть, буде він довгий. А, як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.